Розділ сьомий. Пірати. Байдужий до спеки, Джеймс Нетл поспішав до плантації полковника Бішопа. Якщо коли-небудь і була створена людина для швидкої ходи у спекотному кліматі, то цією людиною був Джеймс Нетл з коротким худим тулубом і довгими кістлявими ногами. Джеймс здавався таким висохлим, що важко було повірити, щоб у ньому ще залишались якісь життєві соки. А проте соки ці, напевне, ще були, бо коли він підходив до табору, де жили невільники, з нього градом котився піт. Біля воріт він замалим не наскочив на наглядача Кента, присадкувату клишоногу тварюку з руками Геркулеса і щелепою бульдога. «Я шукаю лікаря Блада», – випалив Нетл, ледве переводячи подих. «Чого поспішаєш?» – накинувся Кент. «Який біс тебе колошхає? Близнята?» «Га? Та ні, ні, я не одружений. Це... це мій двоюрідний брат, сер». «Що з ним?» Він занедужав, сер, враз збагнув, що сказати Нетл, скориставшись зі слів самого Кента, який підказав йому привід для розшуків Блада. «Он, його халупа!» – недбало вказав Кент. «Якщо він не там, тоді шукай десь в іншому місці». І Кент пішов. Ця тварюка завжди була похмурою і брутальною. Для нього мова нагая була звичайнішою, ніж звичайна людська мова. Коли наглядач пішов, Нетл провів його поглядом і кинувся у двір до Блада. Та лікаря вдома не було. Розважлива людина, можливо, сіла б і зачекала, розуміючи, що це зрештою найшвидший і найнадійніший спосіб. Але Нетелу бракувало розсудливості. Він вискочив з подвір'я, якусь мить покрутився на місці, вибираючи напрямок, і нарешті, вирішивши за краще піти куди завгодно, аби тільки не туди, куди пішов Кент, бігцем пустився пересохлою саванною до плантації цукрової тростини, суцільна стіна якої відсвічувала золотом у сяйві сліпучого сонця. Масив стиглої янтарної тростини перетинали широкі стежки, поділяючи його на великі квадрати. В кінці однієї з цих стежок він помітив рабів, які працювали. Вони байдуже подивилися на прибулого, коли той підійшов. Піта серед них не було, а запитати про нього він не наважувався. Так Нетл розшукував Піта майже годину, обійшовши одну за одною всі стежки. В одному місці до нього присікався наглядач. Чого він тут вештається? Нетл відповів, що шукає лікаря Блада. Захворів, мовляв, двоюрідний брат. Наглядач послав його під три чорти і наказав негайно вшиватися з плантації. Блада тут немає. Можливо, він у своїй халупі за чистоколом. Нетл ніби помилково пішов у протилежному від вказаного наглядачем напрямку, до найвіддаленішого закутка плантації, де вже починався густий ліс. Задушлива спека так розморила наглядача, що він полінувався зупинити Нетела.
Спотикаючись, Нетл нарешті дійшов до кінця стежки, завернув за ріг квадратної ділянки і там зіткнувся з Пітом, який чистив дерев'яною лопатою ірригаційний канал. Тіло його від пояса до колін прикривали широкі подерті бавовняні штани. Єдиний одяг, якщо не зважати на крислатий солом'яний бриль, що захищав його від тропічного сонця. Побачивши його, Нетл уголос подякував Богові і тут таки скрушно виклав сумну звістку. Або він зараз повинен знайти Блада і взяти з нього десять фунтів стерлінгів, або вони всі загинуть. На ці слова Джеремі Піт лише вилаявся. Отака то винагорода за всі старання. «Дурню», – гнівно сказав раб, – «якщо ти шукаєш Блада, то чого ж ти тут марнуєш час?» «Я не можу знайти його», – пробелькотів Нетл, ображений таки прийомом. Він, звичайно, не здогадувався, як напружились нерви Піта після безсонної ночі і тривожного чекання. «Я думав, що ти... Ти думав, що я кину лопату і побіжу шукати лікаря? Боже мій, і в руках такого бовдура наше життя. Ти тут стовбичиш, а час біжить. І що буде, коли наглядач застукає нас? Що ти йому скажеш?» Від обурення у Нетела на якусь мить аж подих перехопило і одібрало мову. Нарешті він випалив у відчаї. «Я шкодую, що встряг у цю халепу. А то ж клянусь!» Що він іще хотів додати, лишилось невідомим, бо в ту ж хвилину із заростей тростини виринула дебела постать у камзолі з ясно-коричневої тафти, а слідом за ним з'явилися два негри, одягнені у бавовняні штани і озброєні тесаками. Нечутно ступаючи по м'якому розпушеному ґрунті, полковник виринув не далі як за десять ярдів від Нетела і Піта. Дико озирнувшись на всі боки, Нетел, мов сполоханий заєць, стрімголов помчав у ліс, зробивши цим самим найбезглуздіший і найзрадливіший вчинок, на який він був здатен. Піт тяжко зітхнув і закам'янів, схилившись на лопату. «Гей ти! Стій!» – заревів полковник Бішоп услід втікачеві, додавши кілька страхітливих погроз. Але втікач не озирнувся і щодуху мчав уперед, сподіваючись, що полковник не запам'ятав його обличчя. Адже влади та впливу у Бішопа вистачить, щоб повісити будь-кого, якщо, на його думку, тому краще буде переселитися в інший світ. Тільки тоді, як втікач зник в чагарнику, плантатор опам'ятався від обурення і подиву настільки, що згадав про двох негрів, які йшли слідом за ним, наче сторожові пси. Це були охоронці, без яких він ніколи б не наважився з'явитися на своїх плантаціях після того, як кілька років тому один з рабів кинувся на нього і мало не задушив.
«Доженіть його, чорні свині!» – гукнув він на негрів. Та ледве охоронці зірвалися з місця, як він зупинив їх. «Стійте, кляті!» Йому раптом спало на думку, що не варто гаяти час на втікача. На полювання в проклятому лісі довелося б витратити, може, й цілий день, тим часом як у нього в руках є Піт. От Піта і примусять сказати ім'я його полохливого товариша і зміст їхньої таємничої розмови. Раб, звичайно, може затятися, тим гірше для нього. Винахідливий полковник мав багато способів, нерідко це був дивовижний витвір фантазії, зламати впертість цих приречених. Він повернув до раба свою почервонілу від гніву і сонця личину, і його очі спалахнули недобрим вогником. Замахнувшись легкою бамбуковою палицею, плантатор ступив наперед. «Що то був за волоцюга?» – запитав він вкрадливим тоном, який не віщував нічого доброго. Джеремі Піт похнюпився, спершись на лопату, і почав нервово переступати на місці босими ногами. Марно шукати відповіді на запитання в голові, яка в ту мить могла тільки клясти того дурня Джеймса Неттела. Плантатор боляче вдарив бамбуковою палицею по голій спині юнака. «Кажи, собако, як його звуть?» Джеремі похмуро, майже з викликом глянув на огрядну постать Бішопа. «Не знаю», – сказав він, і в голосі його забриніла нотка непокори, підсиленої ударом, на який він не смів відповісти. Зовні він все ще був спокійним, хоч у душі його зайнялася буря. «Не знаєш? Що ж, тоді доведеться нагадати». І палиця кілька разів сіконула плечі раба. «Ну як? Пригадав його ім'я?» «Ні, я його не знаю». А, ти ще впираєшся. Полковник на мить зупинився, примруживши очі, але потім його знову охопила лють. «Чи бачили таке? Ти вирішив глузувати з мене, клятий собако. Думаєш, що це тобі так минеться?» Піт повів плечима, знову переступив з ноги на ногу і вперто мовчав. Це був виклик, а полковник Бішоп не терпів навіть натяку на щось подібне. В ньому прокинувся звір. Не тямлячи себе від люті, він почав оскаженіло шмагати беззахисного юнака, супроводжуючи кожен удар брутальною лайкою. Біль був нестерпний, і раптом у серці Піта яскравим полум'ям спалахнуло почуття людської гідності, і юнак кинувся на свого ката. Але охоронці були насторожі. Мускулясті бронзові руки грубо схопили змучене тіло, скрутили рабові руки і міцно зв'язали їх. Обличчя Бішопа вкрилось плямами. Поривчасто дихаючи, він якусь мить подумав, а потім наказав.
Заберіть його! Негри потягли нещасного раба довгою стежкою між золотавим муром високої восьмифунтової тростини. Його проводжали на смерть перелякані очі невільників, що працювали поблизу. Піта охопив відчай. Якими б страхітливими не здавалося катування, не вони турбували його. Душу юнака гнітило передчуття, що їхня старанно запланована втеча з цього пекла провалилася саме тоді, коли все вже було готове. Вони вийшли на зелене плато і попрямували до табору, а там завернули до білого будинку наглядача. Вздовж пристані погойдувались на причалі кілька невеличких човнів, і Піт спіймав себе на тому, що думав, в одному з цих човнів вони були б уже далеко в морі, якби мали хоч крихту талану. Очі його тужним поглядом вп'ялися в морську далечінь і зупинилися на Карлайльській бухті. Звідси, з узгір'я, вона здавалася чудовою картиною, блакитне полотно якої з одного боку обривалося фортом, а з другого – рядом довгих пакгаузів. І там, під легким бризом, що ледь-ледь морщив сапфірову поверхню Карибського моря, велично йшов червоний фрегат, на щоглі якого майорів англійський прапор. Полковник Бішоп зупинився і, прикривши м'ясистою рукою очі від сліпучого сонця, почав розглядати корабель. Незважаючи на легенький бриз, судно посувалося тільки під нижнім вітрилом на передній щоглі. Решта були згорнуті, що давало можливість ясно бачити величні обриси корпусу корабля від кормової надбудови, що баштою здіймалася над палубою, до позолоченої голови на форштевні, яка палала вогнем у сяйві сонячного проміння. Корабель входив у бухту надто повільно, а це свідчило, що його шкіпер погано знав ці води і вважав за краще посуватися обережно, вимірюючи глибину бухти лотом. При такій швидкості йому, напевне, буде потрібно не менше години, щоб стати на якір у порту. Поки полковник розглядав корабель, милуючись його грацією, Піта завели за частокіл і закували там у колодки, що були готові кожної хвилини прийняти бунтівних рабів. Незабаром сюди ж повагом прийшов полковник Бішоп. Непокірна дворняга, що вишкіряється на свого хазяїна, мусить навчитися покори ціною посмугованої шкіри, тільки й сказав він, беручись за обов'язки ката. Те, що він власноруч взявся за роботу, яку більшість людей його сану доручали слугам, свідчило, до якого здичавіння дійшла ця людина.
Він немилосердно, з якоюсь незбагненною насолодою шмагав свою жертву по голові, по спині, ніби задовольняючи кровожерний інстинкт звіра. Від ударів бамбукова палиця незабаром розкололася на кілька окремих гнучких смуг із гострими, мов бритва, краями. Муки катованого були нестерпні. Коли нарешті, знесилившись, полковник Бішоп відкинув залишки потрощеної палиці, вся спина бідолашного Піта являла собою криваве місиво. Жодного звуку не почув полковник від юнака. Тільки коли бідоласі було вже надто сутужно, з уст його зривався ледве чутний стогін. Екзекутор поставив ногу на колодки і нахилився над своєю жертвою. На його грубому м'ясистому обличчі з'явилася невблаганна, потворна посмішка. «Думаю, що це навчить тебе належної покори», – сказав він. «Ти будеш тут без їжі і води, чуєш? Без їжі і води, поки не скажеш мені, як звуть того полохливого приятеля і чого він сюди приходив». З цими словами кат крутнувся на підборах і пішов геть у супроводі своїх охоронців. Його слова вчувалися Піту немов уві сні. Після тих неймовірних страждань його охопив безмежний відчай, і юнакові було вже байдуже, житиме він чи ні. Проте з цього тунного заціпеніння, викликаного нелюдським болем, його скоро вивели нові муки. Колодки стояли на відкритому місці під палаючим сонцем, від проміння якого посічена закривавлена спина Піта взялася пухирями, наче її смажили на вогнищі. До того ж мухи, кляті мухи Антільських островів, приваблені запахом крові, хмарою обліпили його рани. Недарма винахідливий полковник Бішоп, який так добре розумівся на мистецтві розв'язування язиків упертим рабам, вважав, що немає потреби вдаватися до інших засобів катування. При всій своїй звірячій вдачі він не міг би вигадати мук страхітливіших і нестерпніших за ті, яких Пітові додала сама природа. Закутий у колодки невільник звивався від укусів мух, ризикуючи повикручувати собі ноги. В такому стані його і знайшов Пітер Блад, що несподівано з'явився перед затуманеним від болю поглядом Піта. В руках у Блада був великий пальмовий листок. Ним він повідгонив ненажерливих мух, що присмокталися до спини юнака, а тоді, прив'язавши листок до його шиї, прикрив ним скривавлену спину, щоб захистити її від в'їдливих мух і немилосердного сонця. Після цього сів поруч, поклав голову нещасного на своє плече і змочив йому обличчя холодною водою. Піт нервово здригнувся і, важко зітхнувши, застогнав.
Пити, вимовив він, задихаючись. Пити, ради Бога! Блад підніс кухоль до його тремтячих губів, і Піт почав жадібно пити, відірвавшись лише тоді, коли висушив кухоль до дна. Вгамувавши спрагу і відновивши таким чином сили, Піт спробував сісти, але скрикнув від болю. А! Спина! В очах Блада спалахнув гнівний вогник, губи рішуче стиснулися, але коли він заговорив, голос його пролунав спокійно і рівно. Заспокойся, друже, не все одразу. Твоїй спині, принаймні поки що, не буде гірше. Я накрив її. Скажи мені, що сталося. Ти, мабуть, думаєш, що ми зможемо обійтися без штурмана, коли дав привід тварюці Бішопу мало не вбити себе. Піт сів і знову застогнав, але цього разу скоріше від душевного болю, ніж від фізичного. Не думаю, що тепер вам знадобиться штурман. Що? Вигукнув Блад. Піт, як тільки міг, стисло пояснив обстановку. Час від часу йому не вистачало дихання, і він затинався. Я гнитиму тут, поки не скажу ім'я того, хто приходив і чого він приходив, скінчив він. Блад гнівно підвівся. Прокляття на твою голову, мерзенний рабовласнику, вихопилось у нього. А втім, ми повинні щось придумати. К бісу Нетала! Чи внесе він заставу за шлюпку, чи ні, чи дасть пояснення чиновникам, чи не дасть, шлюпка, однак, залишається в наших руках. Ми тікаємо, і ти з нами. Ти мариш, Пітере, сказав нещасний моряк. Ні, ми не втечемо, навіть якщо наляканий Нетал не викаже нас і нам не затаврують лоби. Оскільки заставу не внесено, чиновники конфіскують шлюпку. Блад одвернувся і з тугою в очах подивився на море, на ту блакить, по якій він так сподівався повернутися на волю. На цей час великий червоний корабель підійшов уже зовсім близько до берега. Плавно, велично входив він у бухту. Кілька шлюпок відчалили від пристані назустріч кораблеві. І з того місця, де стояв Блад, видно було, як виблискували мідні гармати, встановлені на вигнутому в формі пташиного дзьоба носі корабля. І можна було розрізнити навіть постать моряка, який нахилився біля переднього якірного ланцюга на лівому борті, щоб підняти лот. Чийсь сердитий окрик обірвав невеселі роздуми Пітера.
А ти що в дідька тут робиш? Широко ступаючи, полковник Бішоп повертався за частокіл, як завжди у супроводі негрів. Блад повернув до нього своє смагляве золотаво-коричневе від загару обличчя і вдавано чемно повторив. Що роблю? Виконую свої обов'язки. Підійшовши ближче, розлючений полковник помітив на лавці біля пораненого порожній кухоль і пальмовий лист, що прикривав йому спину. Це ти посмів таке зробити? На лобі плантатора вузлами здулись вени. Я, звичайно, у голосі Блада почулося здивування. Я наказав, щоб йому без мого дозволу не давали ні їжі, ні води. Вибачте, але я не чув цього. Ти не чув, сволото? Як же ти міг не чути, коли тебе тут не було? То як же тоді ви мали подумати, що я знав про ваше розпорядження, промовив Блад засмученим голосом. Я побачив, що один з ваших рабів знемагає від мухи спеки, отож я й кажу собі, це один з рабів полковника, а я полковників лікар, і мій обов'язок доглянути за його власністю. Тому я дав юнакові ковток води і прикрив йому спину, щоб не було так спекотно від сонця. Хіба я був неправий? Правий? Від обурення у полковника відібрало мову. Заспокойтеся, пане полковнику, заспокойтеся, благав його Блад. Ви накличете на себе параліч, якщо будете так хвилюватися. Із лайкою і прокльонами плантатор відштовхнув його і, підступивши до Піта, зірвав пальмовий листок з його спини. В ім'я людяності, почав був Блад, але полковник люто обернувся на нього. Геть звідси! Зревів він. І не підходь до нього, поки я не пошлю по тебе, якщо не хочеш, щоб і тебе обробили так само. Вся його масивна постать вселяла жах своєю владністю і люттю. Але Блад навіть не здригнувся. І під пильним поглядом його очей, напрочуд блакитних на смаглявому обличчі, схожих на бліді сапфіри в мідній оправі, полковникові раптом спало на думку, що цей негідник останнім часом знахабнів. Таке становище треба було негайно ж виправити. Тим часом Блад заговорив знову спокійно і наполегливо. В ім'я людяності, повторив він, ви дозволите мені полегшити його страждання, або, клянусь вам, я відмовлюся від обов'язків лікаря, і будь я проклятий, якщо підійду хоч до одного хворого на цьому паскудному острові. І якусь мить полковник від здивування не міг і слова вимовити. Потім він вибухнув лайкою. Сили небесні! Ти ще смієш розмовляти зі мною в такому тоні, собако? Ти смієш диктувати мені умови? Так, смію. Блакитні очі Блада дивилися просто в обличчя полковникові, і в тих очах спалахнули диявольські вогники безрозсудливості, породженої відчаєм. Кілька хвилин полковник мовчки розглядав непокірного раба.
Я був занадто лагідним з тобою, промовив він нарешті. Але це не пізно виправити. Він стиснув губи. Я накажу лупити тебе доти, доки на твоїй брудній спині живого місця не залишиться. Он як? А що на це скаже губернатор Стід? Ти не єдиний лікар на острові. Блад розсміявся. І ви скажете це губернаторові, якого скрутила подагра так, що він не може й кроку ступити? Ви добре знаєте, що він не потерпить іншого лікаря. Він розумна людина і знає, що йому потрібно. Та не так легко було вгамувати дику лють полковника. Якщо ти залишишся живим після того, як тебе оброблять мої чорношкірі, ти, можливо, отямишся. Він повернувся до негрів, щоб розпорядитися, але його голос потонув у страшному гуркоті, що струсунув повітря. Полковник здригнувся від несподіванки, а разом з ним здригнулись і його негри, і навіть зовні незворушний Блад. Усі четверо враз поглянули в бік моря. Внизу, в бухті, на відстані одного кабельтова від форту, замість великого корабля видно було тільки верхівки його щогл над хмарою диму, що повив корабель. Зграя сполоханих кроншнепів знялася зі скель і закружляла в неозорій блакиті, галасливо виявляючи свою тривогу і невдоволення. З височини, на якій стояли наші герої, не розуміючи, що сталося, вони побачили, як англійський прапор скознув з флагштока на грот-щоглі і зник у хмарі диму. Ще мить, і на його місці замайорів золотаво-червоний прапор Іспанії. І тоді вони все зрозуміли. «Пірати!» – заревів полковник. «Пірати!» Засмагле обличчя його зблідло, а в маленьких очицях спалахнув лютий гнів. Охоронці сторопіли і, дико вишкіривши зуби, якось по-дурному вирячилися на володаря.